Заповнюється колосок, і це важливо. Спочатку зернята посередині заповнюються, потім доверху заповнюються, а тільки тоді йде заповнення знизу колоска. Зверніть увагу на центральні зернята колоску. And compare, and compare the others to і порівняйте її ними верхні та нижні. Якщо вони однакові, це означає, що в процесі росту постачання елементів живлення було рівномірним і вони набрали однакову величину та вагу. Це можливо, і ми бачили це у цього колеги, коли їздили до Еріка Вонсона рекордсмена по бажальності пшениці в Новій Зеландії. Це було. Ah, he says, does it ever happen that all of them are the same? as said, yes. And this gentleman to the right took us to the place where we saw it at Eric Watson's farm. Yes. It just means that you cannot run out of food during this process. To so that, it means, that you a the, the term, part, На даню колосок тоді коли він напав. Ви ж розумієте, що потенціал швейце там десять ми значить він повністю розкрив потенціал цієї культури. So, in other words, Ed Watson was able to fully uh satisfy recognize the potential of the wind and uh this record yield. Uh yeah. Так

You've got to have the boron to go with the finished head. This stem, if you cut and look at the cross section, it's hollow. And, it and, and once it's solid it won't break it, it'll be like this wire it'll come right back up